Все, давай.
Так, засідання комісії з питань бюджету, фінансів та планування, соціально-економічного розвитку, протокол номер 68, 7 листопада 24 року. Присутні чотири члени бюджетної комісії, відсутній один. На засіданні присутній керівник фінансового відділу Галина Степанівна та секретар ради Олександр Григорович. Порядок денний. Перше. Про внесення змін до показників сільського бюджету Тростянецької сільської ради на 24 рік. Про внесення змін до бюджетних програм. Про затвердження бюджетних програм та інші звернення. Є в когось якісь зауваження, пропозиції до порядку денного? Немає. Перше питання про внесення змін до показників сільського бюджету Тростянецької сільської ради. Листи відділу освіти Тростянецької сільської ради щодо виділення та перенесення коштів. Галина Степанівна, зачитайте, будь ласка.
Відділ освіти просить виділити кошти в сумі 98 тисяч 900 гривень на закупівлю та установку газового котла у Тернопільському ЗЗСО 1-3 ступеня, 20 тисяч гривень на закупівлю сигналізаторів газу у Тростянецькій та Дем'янській ЗСО і 30 тисяч гривень на закупівлю пальників до газових котлів у Тростянецькому та Тернопільському ЗЗСО.
По котлі, вона вже була та проблема.
Так, по котлі будемо, напевно, це питання давати на вивчення, тому що все-таки по котлі треба мати розуміння, чому 100 кВт або не інша потужність котла, і це раз, і друге питання, це котел резервний. Я би казав його на вивчення.
Щороку. Може, ми, по-перше, відкладемо, а там, де йдуть сигналізатори газу та пальники до газових котлів.
Але з пальником теж треба з'ясувати ж.
Але тут є і Тростянецький ЗЗСО. Що, ми відкладемо абсолютно і то, і
Там
До Тростянецький може, чи теж
то?
Там згорів, згорів.
То може там
Якщо Тростянецький ЗСО згорів пальник, його треба обов'язково замінювати. Але я за Ксеном говорив раз по Тернопільській, там є питання термопари, і її вартість може бути більшою, може бути меншою.
То давайте ми, ну, хай воно йде тих
Може, під сесію?
Так.
два, а вже до сесії, якщо виясниться, то, ну, поправити додаткового листа.
Або збільшити суму, додати,
Так.
Так.
А якщо вони не вирішать до сесії, то вони ще не будуть закупляти, поки не буде, ну, принаймні я не сфінансую, поки не буде вже чіткого роз'яснення.
Є ліцензіат, який обслуговує ті котельні, треба в нього взяти заключення по діагностуванню котла, що саме відбулося, наприклад, тернопільським котлом, чи термопара, чи пальник.
Чи
І він тоді нам дає орієнтування, що там воно має, яка ТТХ має мати місце, того пальника чи термопари.
Мгм.
І по вартості тоді з'ясує.
Таке
І ще один, бо там є листи.
Ага.
А по котлу таке відкладаємо.
Обов'язково відкласти на вивчення, якщо так, то додатковою засідання комісії перед сесією
На вивчення, так?
І наступний лист: вони просять перенести кошти з харчування на закупівлю електричної енергії в сумі 486 тисяч 938 гривень 26 копійок.
зберемося.
У зв'язку з тим, що подорожчала вартість електроенергії, ну, згідно договору, відповідно з'їли кіловати і, ну, і додатково до це. То є Липівська школа, ну, вони там школа і садочок, то воно там трошки йде задвоєння видатків, але там по-іншому не можна, бо садочок відшкодовує за електроенергію. Потім на кінці гроші садочку на кінець року все одно лишаються на рахунку відділі освіти і попадають вільні залишки до бюджету.
Вони переходять перехідні залишки.
Так, але, ну, планування мусить так бути, бо договори
Обов'язково.
Я сказав правду.
оренди, договори не можуть перереєструватися
Взагалі, в мене така пропозиція на наступний рік всі роботи по Липівці призупинити і зробити їм ту котельню на
Не буде піднімати. Лесі сказав правду, що не буде піднімати.
Котельню.
школу.
Ну, при бюджеті ми розглядаємо по можливості, щоб
Реально там виділити більшу суму, але зробити, не попадати.
і 60 тисяч гривень вони просять кошти з економії заробітної плати по, ну, бо не піднімалася тарифна сітка, вони мають економію заробітної плати по економію заробітної плати по техперсоналу в школі, то вони просять зекономлені кошти в сумі 60 тисяч гривень перенести на проведення корекційно-розвиткових занять дітям з особливими освітніми потребами, бо недостатньо коштів освітньої субвенції.
Супер, підтримую.
Ті заняття вже провели, але, ну, діти фактично згідно навіть реабілітаційного плану, ну і згідно потреби мають проводити ті заняття, то просять дофінансувати з місцевого бюджету. Кошти в них є, то просто поміняти.
Викинути.
Не те.
Так, так.
Вже нам просто там треба писати суму. Ми.
Добре.